День п'ятий. Протистояння царству темряви. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Якова чотири сім. Євангеліє від Марка описує життя Ісуса в дуже динамічному темпі. Воно яскраво малює, як сильно потрясся та поколивався сатанинський світ із приходом Христа на землю. Бісам більше не було місця в житті людей. Божа сила та небесний авторитет стали очевидними для тих, хто переживав присутність Христа. Він співчував людям у їхніх недугах і немочах, розуміючи, що бісівська сила постійно атакує їх, маючи на меті зруйнувати саму людину і все, що їй належить. Скільки випадків зцілення та вигнання нечистих духів сталося через Божу силу і владу, через Ісуса Христа та Його учнів, наділених тією ж самою владою. У молитві та пості ми здобуваємо Божу силу. Завдяки Його авторитету ми протистоїмо дияволу та його військам, що спокушують нас. «Іди від мене, сатано, бо написано». Христос показав нам цей приклад, завершивши свій сорокаденний піст. У молитві «Отче наш» Христос навчав своїх учнів молитися: «Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки». Це вчить нас щодня бути пильним у протистоянні ворогові роду людського. Піст і молитва зв'язують дії сатани та проганяють його, очищаючи місце перебування нечистих духів. Прихід Царства Небесного на землю виганяє їх, бо вони належать іншому царству, царству темряви. Як результат, людина здобуває мир і свободу в Христі. Що заважає нам проводити більше часу з Отцем? Перебування в Його Слові робить нас більш чутливими і співчутливими до життя людей, багато з яких переживають руйнування через духів зла піднебесної. Царство Небесне береться зусиллями. Давайте відкладемо зайве у нашому житті, спростимо його, щоб присвятити більше часу, енергії, сил та фінансів на розширення слави та сили Царства Божого тут, на землі.
Господи, зміцни нашу віру, дай Твоєю владою протистояти дияволу, бо написано: адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Питання для роздумів. Коли ви в пості і в молитві, чи з'являються спокуси або нападки лукавого? Де вам потрібно твердо протистояти словом і справою, щоб ця сфера була під Божим авторитетом і владою?
Згадайте недавні приклади вашої духовної боротьби, коли царство ворога похитнулось і життя людей не було зруйноване, коли явилась слава Божа у вашому житті.